Просувайся до будинків. Треба зайти в будинок.
За териконами, там за полями, нас били градами, били богами, там, де війна йде, і б'ють гармати, там, де ніколи вам не побувати, там, де руїна все, і смерть чатує, там, де ніхто мене вже не врятує, там, де горить земля і лізе димом, там, де зійшовся світ довкола клином. За териконами, за териконами, там за полями, за териконами, за териконами, там, де війна йде, за териконами, за териконами, там за полями, за териконами, там, де війна, там, де війна йде, там, де в руїнах все, і ніде сісти, там, де немає сну, немає їсти, там, де було життя, то вже немає, там у окопах брат мій помирає, там, де немає вас, вам не відчути, там, де сьогодні ми, вам не збагнути, там, де одна лиш мить тебе вбиває, там, де ворожий танк нас розбиває, там, де ковток води, немов перлина, там, де ти бачиш, брат, де є людина, там ще залишилась крапля надії, там ще живі в думках майбутні мрії. За териконами, за териконами, там за полями, за териконами.
Наше гасло: двічі не вмирати. Наш девіз: козаки за щастя і волю і за кращу нашу долю. Наш клич: душу Богові, життя Україні, честь собі. У Софії помаленьку сильні джури підростають. Дуже Україну люблять і пісень українських знають.
У нашій країні ще в давні часи хто найкращі вільні козаки.
Хто в команді Ратиборець, той є справжнім козаком.
Хто в житті є переможець, бравим, сильним хлопчаком.
Українцем бути — гордість та пошана, бо козацький славний є наш рід.
Ми нащадки славного Богдана, прославляємо нікольський родовід.
Якщо козак за правду стій, кривить душею ти не смій.
Дивись орлиним оком вдаль, Ратиборець то є сталь.